Програма "Нові правила" на Радіо Терра.
Ви слухаєте Радіо Терра, мене звати Анастасія. Вітаю вас! В ефірі програма «Нові правила». Від лютого цього року ми з вами почали жити в зовсім іншій реальності. Війна змінила нас і нашу країну. Ми опинилися у нових умовах і тому мусимо вчитися жити за новими правилами. Радіо Терра пропонує робити це разом. Аби допомогти людям легше адаптуватись в незвичних реаліях і знайти необхідну підтримку, ми започаткували проект «Нові правила». За основу будемо брати соціальні проблеми, які зараз хвилюють кожного. А наша мета – розібратися, як змінилося життя в громаді за час війни, що відбувається в усіх сферах нашого життя, починаючи від зміни щоденних звичок до нових умов отримання освіти, пошуку роботи, тимчасового житла тощо. Наш проект покликаний дати можливість людям висловитись, отримати зворотній зв'язок, почути іншу точку зору та знайти компромісний варіант для вирішення проблем. Для цього щотижня ми будемо запрошувати до студії відповідних експертів і фахівців, збиратимемо і аналізуватимемо суспільну думку. Долучитися до проекту може кожен з вас. На наших сторінках в соціальних мережах ми будемо заздалегідь оголошувати актуальні теми, а ви, наші слухачі, зможете в коментарях висловлювати свої думки, ділитися пережитими емоціями і власним досвідом. А ще при бажанні матимете змогу висловити свою позицію безпосередньо під час обговорення в студії. Тож ми починаємо. Тема нових правил сьогодні – дистанційна освіта. Ви добре знаєте, що з початком воєнних дій на території України робота освітніх закладів зазнала суттєвих змін. Питання безпеки набули особливого статусу. Освітній процес перейшов на дистанційну площину. І хоча досвід такого навчання, набутий під час пандемії, напевно зробив цей перехід не таким болісним, ми все ж маємо визнати, що в найближчій перспективі альтернатив дистанційній формі навчання не передбачається. Поставити освіту під час війни на паузу неможливо, тож і дітям, і батькам, і педагогам варто звикати до нових умов. От саме про це і поговоримо сьогодні. Спробуємо з'ясувати, як впоралася освітня галузь Лозівської громади з переходом на дистанційну форму навчання, як батьки і діти пристосувалися до нових умов. Дізнаємось, з якими труднощами стикаються сьогодні всі суб'єкти навчального процесу.
Нові правила.
Моей дочери 11 лет, она учится в шестом классе. Да, конечно, мы столкнулись с трудностями, и самое первое, что меня смутило, это, конечно, малоподвижный образ жизни, потому как ребенок привязан буквально к квартире, к столу, сидит за компьютером, убивает свое зрение, по-другому я это не назову, ну и практически не двигается. Наш самый дальний путь – это от кухни до стола и в обратном порядке.
Мені не подобається дистанційне навчання, тому що я багато сиджу за комп'ютером і довго роблю домашнє завдання, а потім в мене болять очі.
С трудностями мы столкнулись, конечно, потому что обучение дистанционное – это очень трудно. Не все учителя выходят в Zoom. Есть просто скидывается ссылка, и ребенок должен заходить по этой ссылке без объяснения, изучать какой-то новый материал. Это очень трудно, потому что я училась давно в школе, что я могу объяснить?
Не хватает общения со своими подружками. Хочется с ними погулять, увидеть. Хочется в школе по кабинетам походить, узнать больше учителей, испробовать, можно так сказать, старшую школу. Ну, а нравится то, что не надо никуда выходить из дома, можно даже не переодеваться, в пижаме сидеть, и никто не будет знать, что ты в пижаме. Ну и дома удобней, уютней.
Я вчитель хімії Лозівського ліцею номер 1. Основною особливістю дистанційного навчання є відсутність живого спілкування. Під час уроку, коли йде презентація, враження, що ти працюєш один на один з монітором, а дуже хочеться живого спілкування з дітками.
Проблемы в дистанционном обучении, во-первых, это технические, потому что не всегда хорошая связь, как у ученика, так и у преподавателя. Во-вторых, невозможность изолироваться от семьи. А также ребенок очень плохо воспринимает информацию, потому что он отвлекается на бытовые помехи.
Уже 4 роки ми працюємо за дистанційною системою. Зрозуміло, що ні для нас, ні для наших дітей це не новина, давно вже все це напрацьовано. Але теперішні реалії, звичайно, нам диктують те, що дуже ми скучаємо один за одним. Як би нам не було інколи важко, інколи не хочеться, але коли зустрічаєш дітей на вулиці, ти їх обіймаєш і просто не хочеться їх відпускати. І так само і вони до тебе біжать, вони тобі посміхаються, і ти щасливий. Просто ти щасливий, і ти учишся це цінувати.
Я не контролирую процесс, поскольку я нахожусь на работе. Я не понимаю, я ей доверяю, конечно, но настолько ли она серьезно относится к своему обучению, к прослушиванию уроков от учителей, как бы это происходило в школе, я не уверена. И, естественно, усвоение материала не такое.
Нові правила.
Ми почули думки батьків, вчителів та учнів, а зараз дозвольте мені представити вам запрошених гостей та експертів студії сьогодні. Це начальник управління освіти, молоді та спорту Лозівської міської ради Урванцева Вікторія Миколаївна та директор комунального закладу «Лозівський ліцей №1» Нечвола Валентина Олександрівна. Що стосується запитань, які у нас є, спочатку хотілося б поговорити з вами, Вікторія Миколаївна. Доброго дня.
Доброго дня.
Ось такі питання хотілося задати. Перше, це з якими взагалі проблемами в організації дистанційної форми навчання стикнулися наші освітні заклади зараз?
Зазначу, що серед проблемних питань, які потребують на сьогодні вирішення, це доступ до швидкісного інтернету закладів освіти сільської місцевості, це недостатня кількість портативних ноутбуків для наших педагогів, а також обмежений доступ до платформи дистанційної освіти учнів із сімей пільгових категорій, які гостро потребують забезпечення інструментами дистанційки. Це ноутбуки, планшети, смартфони. Адже не секрет для кожної з нас, що якщо багатодітна родина, то у більшості таких родинах це один-два гаджета на всю родину, а діткам в один і той же час треба вийти на дистанційне навчання. Звісно, ми проводимо асинхронні, синхронні уроки і намагаємося до таких уроків залучити найбільшу кількість дітей. Ну і ще однією проблемою вважаю те, що є у нас майже 1890 дітей, які знаходяться за межами України, за кордоном. І в цей час, коли у нас відбувається дистанційка, в той же час вони навчаються в закладах освіти за кордоном. Тому ми не можемо з ними працювати практично в асинхронному режимі, тому це теж вважаю проблемою для дистанційного навчання всіх дітей.
А скажіть взагалі, наскільки адаптована навчальна програма під дистанційну форму навчання?
Станом на сьогодні педагоги мають достатній рівень цифрових навичок, інструментів та методик дистанційного навчання, мають необхідні матеріали, освітні програми, мають систему оцінювання, адаптовані до дистанційного навчання. Але поряд з цим треба говорити про творчість і вміння кожного вчителя працювати з гаджетами. Дехто це вже робить на високому рівні, дехто це тільки опановує. Ну, хотілося б сказати про те, що, мабуть, вчителі зустрічаються з такими ж труднощами, як і наші діти, але разом ми це все подолаємо. Дистанційне навчання, не зважаючи на те, що воно, звісно, не може замінити очного навчання, але все ж таки дає можливість забезпечити безперервність освітнього процесу, що є надзвичайно важливим в умовах запровадження воєнного стану. Ну, хочеться зазначити також те, що дистанційне навчання ні в якому разі не може замінити живе спілкування дітей, тому тут, звісно, ми втрачаємо.
Ну і тепер питання хотілося б задати нашому директору школи. Як змінилися навантаження і обов'язки вчителів, і у чому зараз полягає їх робота саме в той час, коли школа не працює?
Добрий день. Ну, не можу сказати так, що школа не працює. Школа, мабуть, працює Ще більше, да, в екстремальному режимі, тому що наразі ми виконуємо багато різних функцій. Якщо ми говоримо про класних керівників, то, як на мене, мені здається, що робота класного керівника, ну, більша, ніж це було раніше, тому що ця людина знаходиться на зв'язку, ну, щоб так сказати, 15 годин за добу це точно. Тобто, якщо раніше там в рамках школи ми вирішували всі питання, то зараз вони в доступі ось такий час. Ну, за вчителів-предметників, звісно, що ті предмети, з яких діти складають там зовнішнє незалежне оцінювання, ну, напевно, навантаження дуже велике. Перевірка зошитів, тобто ви розумієте, що це потрібно все переглянути в електронному варіанті, тобто все це перевірити і надати дитині зворотній зв'язок. Налаштовуємося, якось підстраюємося під те, що від нас вимагає наразі сьогодення і ті умови, в яких ми опинилися. Працюємо, вчителі проходять навчання, ну і раніше проходили, і зараз удосконалюють свої навички. В цьому році, ну, саме ми змінили кількість проведення синхронних уроків, тобто під радою, наказом про організацію дистанційного навчання це 50% повинні покривати кожен предмет, кожен вчитель синхронним, ну, тобто онлайн-уроками, і 50% асинхронним. Але є такі люди, які покривають майже 100% онлайн уроками, і це є важливо, але при цьому паралельно з цими уроками виставляють ті самі навчальні презентації, відеоматеріали навчальні на своєму сайті, де дитина, ну, як уже говорилось про те, що ті, які навчаються за кордоном, вони мають безперешкодний доступ до цих сайтів, і вони можуть туди зайти, переглянути тему, виконати завдання і також надіслати їх своєму вчителю.
Наскільки я розумію, при переході на дистанційну форму навчання в непростих і незвичних для себе умовах опинилися всі учасники навчального процесу, так? Наскільки важко було адаптуватися до цього нововведення батькам, дітям і, звісно, педагогам, котрі мали цей процес організовувати безпосередньо?
Звісно, що ми вчилися і вчимося далі. Якщо, но поруч з нами, хочу сказати, також вчаться і діти, і вчаться батьки. Але дітям це, ну, більш мені легше вдається, а от батькам, ну, також Низький уклін тим, хто також поруч з нами навчається дистанційним інструментом.
Можливо, ви б хотіли 2-3 поради якісь сказати, як їм триматися і залишатися у бойовому настрої.
Крім того, що зараз треба піклуватися і дбати про свої родини, поруч з цим вони допомагають своїм дітям, частково десь роз'яснюють, виконують там те, що раніше робив вчитель, але вони молодці. Я хочу сказати, тримайтесь, будьте поруч зі своїми дітьми, їм дуже важлива ваша увага, ваша мотивація і те, що ви знаходитесь поруч зі своєю дитиною. Цього наразі буде досить. Все закінчиться, буде мир, ми обов'язково все надолужимо.
Це точно, разом до перемоги. І от ще одне запитання, яке поставили нам наші батьки. Чи існує наразі платформа, де можна поділитися своєю точкою зору з приводу дистанційки?
Любі дорогі батьки, хочу вам сказати, що кожен частний случай вирішується особисто в вашому навчальному закладі. Жодна платформа не допоможе вам вирішити питання, якщо воно у вас дійсно виникло. Я впевнена, що всі заклади освіти нашого міста і нашої територіальної громади готові йти до вирішення будь-яких питань, які виникають у будь-яких батьків. Звертайтесь в свій заклад, звертайтесь до класного керівника, говоріть про свої проблеми і питання. Ми готові почути кожного. Ми наразі вирішуємо питання кожного частного случая, бо хто допоможе так, як це допоможе ваш заклад, в якому ви наразі навчаєтесь. Тому пишіть своїм класним керівникам, звертайтесь до своєї адміністрації. Ну, якщо вже питання не вирішується, то я вважаю, що Вікторія Миколаївна допоможе в цьому обов'язково.
Валентино Олександрівно, чи звикли вже діти до заочного навчання і яку успішність в цих нових умовах вони демонструють?
Ми ж говоримо зараз не тільки про вмотивованих дітей, ми говоримо і про вмотивованих батьків, бо результативність навчання в дистанційних умовах – це також в багатьох випадках залежить від того, як налаштовані батьки взагалі на нього. Тому, звісно, що результативність у дитини, яка прагне, яка хоче, яка працює, у неї буде вища. Ну, на мій погляд, це наш певний аналіз, але, звісно, що та категорія дітей, які такі були середнячки, ну, які були в класах і хоча б чули вчителя, То наразі їх результативність буде нижчою, бо деякі з них там взагалі можуть не виходити. Ну, тобто мотивація низька в цьому випадку, якщо батьки не звертають на це уваги або у них немає можливості, дуже багато таких, да, які вимушені працювати, які не мають можливості сидіти поруч з дитиною. Ну, тому, звісно, там буде гірше результат, чим в тих сім'ях, де батьки цим займаються, опікуються і підтримують дитину, і мотивують її до цих умов.
Вікторія Миколаївна, а що відбувається із загальним рівнем успішності в місті? Чи змінилися показники?
За весь навчальний рік наші діти змогли відвідувати заклади освіти не більше, ніж як 3 місяці із 9. Не дивлячись ні на що, освітяни Лозівщини змогли навчати дітей. І як ніколи ми маємо досить високий бал з національного мультимедійного тесту. 18 випускників нашої громади отримали 200 балів з різних предметів. 2 випускники отримали з двох предметів по 200 балів. Хочеться сказати про те, що в цьому тесті брали участь майже всі учні, випускники нашої громади. І на сьогодні ми зазначаємо про те, що 80% наших дітей вступили до вищих навчальних закладів. І переважно це бюджетні місця. Є чим пишатися, є на кого рівнятися. І думаю, що всі разом ми подолаємо всі проблеми і виклики цього року.
Це точно, будемо пишатися разом. Дякую.
Нові правила.
Дистанційна освіта вже давно стала частиною нашої реальності. Як ми переконалися, навчальний процес успішно триває, організаційні і технічні питання так чи інакше вирішуються. А що стосовно психологічних проблем? Адже і дорослі, і діти перебувають зараз у значному психологічному напруженні від невизначеності, від різкої зміни звичного режиму, від необхідності обмеження живого спілкування і вільного переміщення. Розібратися у цьому нам допоможе наш експерт, психолог Оксана Шаламова. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня, шановні слухачі!
У мене є кілька до вас запитань, перше з яких це те, що дистанційка ускладнила певним чином життя для багатьох родин, і там, де є учні, і там, де є вчителі. Розкажіть нам, як зробити так, щоб стресу виникало все ж таки якомога менше.
В умовах дистанційки ми всі стикаємося з обмеженим простором і з напруженням в часі, тому що все підпорядковується початку навчальних занять.
Отже, для того, щоб нам трішечки знизити стресовий фактор в родині, щоб всі змогли налаштуватися на те, що день має в кожного проходити по-різному, важливо звертати увагу перш за все на режим дня. Потім у нас наступне питання – це організація простору. Хто де буде, в якій кімнаті знаходитись, за яким пристроєм буде хто працювати. Якщо в родині одна дитина, тут, безперечно, все зрозуміло. Якщо кілька дітей і гаджет один, а водночас є завдання і заняття, то стресовий фактор піднімається. Можна врегульовувати його, встановлювати черговість, визначати між дітьми, в який день хто виходить на заняття, або через один урок вони виходять, але ці питання важливо врегулювати таки з закладом освіти, щоб дитина була присутня, відзначена, що вона є на уроці, але самостійно, асинхронно опановує даний матеріал. Можна розподілити, якщо є кілька гаджетів, людей, дітей в різних кімнатах. Якщо є лише одна кімната, одне приміщення, то бажано, щоб були навушники або якісь такі пристрої, які будуть обмежувати шумові ефекти, і користувачі, відвідувачі не будуть один одному заважати під час навчання і освітнього процесу. Для того, щоб навчальний період у нас проходив безболісно, після навчання варто ще такий момент, на нього звертати увагу, це активний відпочинок або пасивний відпочинок. Пасивний він може бути полежати просто заплющеними очима на своєму там спальному місці. Активний відпочинок, він здійснюється за межами кімнати, за межами квартири. Ну і пам'ятати про те, що за умов дистанційного навчання все ж таки домашні завдання або гурткова там робота, малювання, там в кого співи, музичні мистецтва, да, інші види, спорт залишаються в тому числі обов'язковими. Якщо ми будемо постійно тільки думати про те, що була тиша, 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 ми забудемо про свої бажання і стресовий фактор буде підвищуватися.
Якраз цікаво щодо стресового фактора. Розкажіть, як правильно поводитися членам родини між собою, щоб зберегти ті гармонійні стосунки в сім'ї, щоб все було добре?
Це не означає, наприклад, що всі ми маємо цілком і повністю бути поглинені навчальним процесом, освітнім процесом і всі сидіти над дитиною, тремтіти, чи ти правильно, чи ти неправильно зробив. Дистанційка, вона на сьогоднішній день нам такі розкриває важливі, вже давно забуті такі правила поведінки, як самоорганізація і самоконтроль. Тому що в класі ми приходимо і можна відсидітись, можна десь бути непоміченим, можна списати, можна на перерві це зробити, можна в когось підслухати і написати. А коли ти на дистанційці, ти сам на сам і ти точно розраховуєш на власні сили, на власні можливості, на власні знання. І батькам дуже-дуже хочеться, щоб їхня дитина була найкращою, найнеперевершенішою, найрозумнішою, найталановитішою. Для того, щоб ми з цього най спустилися, ми маємо просто прийняти, що в мене така дитина, яка вона є, я її люблю за будь-яких умов, і я їй можу допомагати, але не виконувати за неї.
Якраз, мені здається, за організацію почали розмовляти, і мені, і, я думаю, батькам в кожній родині, де є дитина, де є дистанційне навчання, цікаво, чи взагалі потрібно докладати зусиль батькам, дітям і організовувати навчальний процес вдома. Навіщо це робити?
Якщо казати про чи треба нам організовувати, докладати зусиль, чи не треба, як на мене, зусилля будуть в тому плані, що ми маємо напружитись в питанні організації простору, в питанні організації себе, і якщо батьки обидва працюючі, то відрегулювати, хто буде займатися і перебувати вдома з дитиною. Дитина сама точно не може сидіти, і тут уже баланс про те, як ми будемо працювати. Хтось буде першу половину дня вдома, хтось буде в другу половину дня вдома з дитиною, перевіряти, там, допомагати, годувати. Тобто ці всі моменти вони мають бути охоплені. В тому числі, крім організації простору, підказувати дитині, коли їй потрібно вставати, контролювати, чи зайшла вона на урок, відстежувати просто для себе, чи займається дитина в цей час саме уроками, а можливо вимкнула камеру, відкрила додаткову вкладинку і там грає, чи там дивиться мультфільм, або ж, ну, в залежності від віку, які там можуть бути вподобання. Оце просторова організація, забезпечення дитини робочим місцем постійним, де вона знає, що я встав, отут в мене є моя там ноутбук або комп'ютер, або планшет, да, або в когось там на телефоні навчання через телефон відбувається. Тут мої зошити, тут мої підручники, освітній процес в мене організований. Варто, щоб був щоденник обов'язково, щоб були зошити, зошити мають бути підписані, щоб були підручники загорнуті в обкладинки, зошити одягнені в обкладинки, тобто всі умови дотримання освітнього процесу, якби учень йшов у школу, вони мають бути збережені. І дуже хочеться попросити звернути увагу на зовнішній вигляд, в якому дитина сідає за навчання. Якщо це хоча б шорти і футболка, наближений до навчального зовнішній вигляд, то це вже буде позиція учня, ну, більш-менш мотивувати його до навчання. Якщо дитина сидить, наприклад, за кухонним столом і обвішана не знаю чим, тут парують у неї варенички смачненькі, а їй треба щось читати, і ще, можливо, сидить у піжамі вночі, то точно буде, ну, зовсім не про ту мотивацію, яку ми зараз хочемо. Мотивуємо на успіх обов'язково, про те, що, ну, це пройде, і далі буде краще, і ми повернемось до очного навчання. Мотивація до успіху – це найцінніше і найголовніше, що ми можемо робити.
Величезне дякую і за вашу точку зору, і за ваші коментарі, і за поради, що дуже-дуже цінно. Дякую.
Будь ласка, звертайтесь.
Нові правила.
Дистанційне навчання – це не наш вибір, це вимога часу. Оскільки альтернатив йому поки немає, ми мусимо вдосконалювати цю систему, спільно знаходити її слабкі місця і, не знімаючи з себе особистої відповідальності, покращувати результат. Ми повинні зробити все, щоб навіть в умовах війни діти отримували якісну освіту, а батьки і вчителі не втрачали психологічного здоров'я та душевної рівноваги. Для цього потрібен діалог і можливість почути та зрозуміти один одного. Нам би дуже хотілося, аби проект «Нові правила» став зручною і корисною платформою для такого спілкування. Приєднуйтеся до нас, слідкуйте за анонсами, долучайтеся до обговорення важливих тем і бережіть себе. З вами була Анастасія Пузирьова. На все добре.
Програма «Нові правила» на Радіо Терра.